Що? Якого біса? О, господи. Що? Що це взагалі за істота?
Ти зміг витримати мій удар, хлопче. Дійсно вражає.
Це якийсь монстр. Я йду подивлюся, що там.
I'm going in. The rest of you wait.
Неймовірно. За останні п'ятдесят років ти перший, хто зміг відбити мій удар.
He is far stronger than any swordsman I've ever stood against.
Та він сильніший за будь-якого мечника, з котрим я коли-небудь бився.
He is the strongest.
Ні. В ньому просто нелюдська сила.
No, more than that. His strength is not human.
Що ж робити? Я не зможу довго опиратися. Раніше я перемагав завдяки довжині мого меча. Звичайний меч розколювався при одному його ударі.
Shatter a normal sword.
Ну хоча б наші мечі рівні по силі.
О, такої. Ти справді хочеш поставити своє життя на один удар? Мабуть, розраховуєш на довжину своєї зброї, так? Вибач, але це не вийде. Твої мізки розлетяться на всі віч, а ти навіть до мене не доберешся. Ну що ж, я приймаю твій виклик. Мій меч! Нарешті. Я вже три сотні років проливаю людську кров, але ти перший суперник, котрий наніс мені таку серйозну рану. Звичайний смертний.
Ти перший із смертних, хто наніс мені таку рану. Хлопчиську.